Ja, also ich weiß ganz wenig, aber wenn, wenn man sich auf den Paragraphen 159, 50 beruft, ja, wo die Strafe dort war, und da musste derjenige, der dort war, als Wachmann, sagen wir, jeden Detail auszuführen, weil er äh, die Todesstrafe gedruckt hat. Deswegen finde ich äh, solchen äh, Prozess in kennedy ist eine Vorführung und ich meine, äh, die deutsche Gerichtsbarkeit darunter wird sehr leiden. Weil, es, äh, die, die ganze Welt wird nachher sagen, das war ein vorbereitetes Prozess. Rechnen Sie mit einer Verurteilung? Ich rechne, ich rechne mit einer Verurteilung. Ja, ich rechne, weil äh, da, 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 was da ausgeführt wird, die, dass die Anträge nicht angenommen worden sind von dem Verteidiger nicht? weil äh, die, die Staatsanwaltschaft die hat alles schon vorbereitet. Nicht? Und äh, jedes Argument ist für, für die nicht wichtig. Deswegen äh, finde ich es vollkommen ungerecht, solches Prozess gegen Emir zu führen. Also ich, ich meine, äh, das ist ein äh, Musterprozess. Verstehe, ja. ja danke. ich jetzt einen Kollegen noch Fragen? Ja. Äh, ja. Ja. na ar c'hort Neu, haop, eit beth eo sovran eo stel Neu, eit beth eo sovran eo stel перш за все російською. В принципі, нічого. Там для мене було, що російською. Я також я差不多 можу. Я українською розумію, зрозуміло, але ні кавати, Ви будете запитувати російською, я буду відповідати українською. Так, так. Щоб не заплутатися, вот этот принцип, масштабирование, якісь там, і от Думаю, що це просто всі процеси, які відбувалися підування в самий Івана Денінюка. Просто йде процес uh, uh, чи намагання під час цього процесу зобразити винуватцем у всьому Івана Денінюка, хоча насправді він самі є жертвою. Я думаю, що це напевно, що процес хочу зробити показано, щоб показати, що українство у цей час не змагалося за свою державу, а здійснювало злочини, начебто здійснювали злочини проти людства на той момент. Хоча це і не, є, не відповідає дійсності і не є правдою. І тому я вважаю, що людина. Такому віці, яка є, і, і навіть якщо, якщо я припускаю, що десь щось міг в тому випадку, оскільки цього процесу я не переслуховував, десь щось міг, то все ж таки він був найнижчою ланкою в цьому цьому процесі і винуватця, якщо і є, то не, не вони сидять зараз на, на цьому суді і не вони. Понесуть якусь кару я, за це я, все. Я, так що моє думка, що це судять безневинну людину на цьому процесі. І ще раз хочу підкреслити, що ну, в такий спосіб ймовірно намагаються засудити українство, яке на той момент не мало ні своєї держави на це, і що характерним її показало.

Так, да, звичайно, вони були жертвами в тому чи іншому випадку. З одного боку вони потрапили самі в концтабір до німців, з іншого боку, велика кількість українства така ж чекала доля у російських концтаборах, які густо була укрита вся фактично радянська імперія того часу. Так що однозначно, що вони є жертвами. Однозначно, що люди і Іван Дем'янюк і йому подібні фактично є жертвами. Не як з одного боку на даний момент перебуваєш у німецькому концтаборі, так і Люди, які перебували в радянських таборах, будуть це звичайно, що будуть однозначно, що е, преса, та яка цікавиться українським питанням у світі, вона однозначно висвітлить ці процеси. Ну, може, не увесь їхній перебіг, але кінцевий результат обов'язково однозначно, тому що е, українство активно спостерігає за цим. За перебігом цього процесу, навіть не дивлячись на те, що я короткотерміново тут перебуваю, я все ж таки вирішив морально підтримати, бути на цьому процесі, морально підтримати пана Івана Дем'янюка. Ось тут безпосередньо у земельному суді міста Мюста. Найшов час, тому що дуже списні терміни перебувають, але виділив час для того, щоб просто морально підтримати українство в цілому. Слухачі Степан Лесів, завідувач меморіального музею Степана Бандери в Україні, старому гиненні на його батьківщині.